Так, значить, маю я такий от ящичок з такими запчастинками від коробок. Це з області не викидай, воно пригодиться. Всякі шестерні, вони, звісно, вже не добрі. Але використати я їх можу. Косозубі не підійдуть, тому що вона одна до одної не стане. Значить, щепоріз. Щоб купити шестерні на щепоріз, порядка 450 гривень, то що я знайшов за одну. А їх там треба дві великих і одну малу. Це виходить плюс доставка, ну, порядка 1500 десь. Приблизно. Самі шестерні вийдуть. Під них ще треба вал проточити, щоб вони кудись заходили, поробити якісь шпонки. Коротше, це все вийде дуже больно дорого. Тому я вирішив робити, з чого є. Маю такі шестерні з коробок. І в коробках є ще отакі муфти. Вони прямо зубі. Це муфта включення першої і другої передачі. І шестерня задньої, от, яка її крутить. От я взяв дві муфти і мав ту шестерню. І є вал від неї. Ну, він мені не пригодиться, бо він короткий, але менше з тим він є. Значить, ідея полягає в чому? Муфта сама пустотіла. На якийсь вал її вдіти, треба буде наварювати, довго думати. Ми беремо її разом ось такою штучкою, серединкою. Вона вставляється. Тут можна все обварити, воно буде стояти мертво. Тут діаметр 30. Підвал 30. Маю пряму зіловську ресору.
Вона має 7,5 ширини. Значить, показую, якщо воно стане все отак. І ця шестерня буде крутити тих дві. Ну, коротше, вона буде крутити, дуже понятно. Значить, міряємо тут. Якщо вал буде 30, тобто 7,5 ніж, мені фактично що підходить. Він чуть-чуть буде стирчати от з того боку і буде доходити до краю зубів. І так само з того боку буде. Тобто вони будуть зустрічатися якраз впритик. Тут з бляхи роблю обойму на 30 квадрат. Коротше, далі буде. Буде турбодешевий. Він не буде мати тої мощності, що показують в інтернеті, але мені тої мощності і не треба. Я все, що грубше 5 см, там, умовно, чи навіть 4, можу порізати бензопилкою. А от ті гілячки, що лишаються, що викидаєш, якраз от такого хватить, щоб їх змолоти і вони не пропали. Так що слідкуємо, далі буде. Є ще отака ресора від Зіла. Вона має 7,5 ширини, ну і товщини має, так, не знаю, там десь в районі 5 мм, 6. Підігнав мені кума тесть. А є така ще від еталона автобуса. Ну, вона, по-перше, тоньша, а по-друге, вона тут має овал. Ну, коротше, можна подумати, що вона от зігнута і нічого з того не вийде. Но, що я думаю, та теж має трошки згин. Я її буду до вала кріпити трьома болтами. Вона буде така наперед відрізана, по краях буде по болту і один буде посередині. Я думаю, що вона, якщо притягнеться до вала, то вона, відповідно, мала би вирівнятися. Тоді з одного боку вона заточиться і буде такий ніж. З такої ресори я собі так підрахував, мені вийде приблизно 4 ножі. Два вала по 2 ножі. Мало би бути добре. Якщо не вийде з ресори, там чи якісь будуть з неї проблеми, є в мене така бляха, я з неї буду робити корпус. Вона має десь товщину 7 мм. Виріжу ножі з неї і просто їх нагрію до червоного і закалю. Або ще маю там кусок бляхи товщиною 9 чи 10 мм, я не пам'ятаю. Теж її можна закалити, буду тоді ножі. Ну, це, коротше, вже, як то скажуть, на випробовуваннях будемо бачити, як воно себе буде показувати. Спочатку хочу попробувати з ресори.
Ну і пацани з металобрухту от підігнали такий, десь, певно, 2 метри він має квадрат. Суцільний. Не знаю, від якоїсь жатки казали, чи від чого, чи від борони. Коротше, вал має 40. Проточу його в токара під 30. Тут, нагадаю, посадочне під шліци має десь 32. І тут проточу під 32. Їх напресую, так що воно тугенько зайшло, і обварю. Тут обварю, і з другого боку обварю. І все, буде два вали. Тут вал 24, це не проблема, його можна виточити що хочеш. Так що вже майже все є. Значить що, плани помінялися. От токар вже проточив два вали. Значить, як буду робити? Буду робити на 4 шестерні. Тому що мені здається, що то трошки дрібні зуби. Думаю, дві не витримають. Тому вирішив зробити на 4 і без тої маленької. Тобто, кожен вал проточений як? Тут буде опорний підшипник. Ну, отакого типу. На одному валі і на другому. І так само тут, на одному і на другому. Тоді буде йти шестерня після нього, от сюди, в її посадочне місце. І в її посадочне місце. Тут буде дві шестерні. І так само тут одна і друга. І тоді сюди ще буде вдіватися цапфа. І в цапфу буде привід від полуосі і на трактор. А тут буде по два ножі на кожен вал. Якось так. І в процесі будемо пробувати, що воно і як. Тут три отвора роблю. Ножі ріжу от з ресори. І будемо експериментальним методом пробувати, що з того вийде. Далі вирізаємо бляху. От, я вже розмітив на два кусочки. Це будуть бокові стінки, на які будуть кріпитися вали з опорними підшипниками. Товариш займається металом, підігнав мені. Товщина її, не скажу, що прям дуже груба, але так, щоб не збрехати, 10, 11 навіть.
Товщина 11. Все, зараз вирізаю два куски, буду розмічати, де підшипники, і вирізати їхні посадочні місця. Так, два кусочка я вже вирізав. Далі процес трошки складніший, потребує точності. Значить, треба на двох цих кусочках бляхи точно виміряти, де будуть розміщені вали з шестернями. Тобто мають бути однакові центри на одному куску і на другому паралельно. Тому я собі думаю, що я прихвачу сваркою один до другого. На одному відмалюю і тоді плазморезом буду різати через два отвори. Так, певно, буде саме точніше, точніше я вже нічого не зроблю. А тоді від тих центральних отворів приставлю підшипник і вже тоді відмалюю вуха, де він буде прикручуватися. Якось так. Коротше, як оказалося, два кусочка такої бляхи для плазмореза загрубі, він не продує. Тому звернувся до токара. Токар на фрезерному станку просто розточив під 50 два отвори. А я вже зараз своїм станком <laughs> буду сверлити отвори під підшипники і щоб корпус зложити. Далі буде. Ну що, все не так страшно. Четверкою я пройшов. Далі буду йти шестеркою, вісьмеркою, стандартно десяткою, а тоді дванадцяткою. Потрошки, потрошки справимося і дрелькою. Забрав вали від токара знов. Пройшовся ще фрезою. Отут, з двох сторін, паралельних. Це зроблено для того, щоб відстань от від круглої частини до квадратної, оця відстань, оця, щоб була однакова з цього боку і паралельно з другого боку, де будуть ножі. Тому що, якщо вони не будуть ті відстані одинакові, то ножі не будуть зустрічатися. Буде один типа ближче сюди, а другий ближче вниз. Відповідно, рубати воно не буде. Це дуже важлива штука. Потім просто не виставиться. Тепер тут треба буде сверлити три отвори в одному валу, в другому. І фактично, що все вже готово, можна буде помаленьку складати і пробувати. Знову станок, вали. Отак я їх розмітив.
Будемо сверлити. Товщина 40. Чи справиться? Зараз будемо бачити. Одна є. Ну прям на ціле сверло. Отвір. Щоб ви собі розуміли, чекайте, бо вже не попаду другий раз. Прям на ціле сверло. Але сверлить. Вуаля! Отвори просверлені. Звісно, точності хотілося б кращої, але зато безплатно. Тут не треба, щоб вони були сильно точно, тому що ножі будуть мати зазори, вони будуть регулюватися сюди-сюди, туди-сюди. Так що тут головне, що є отвори. А точність тут вже не така критична. Коротше, дрелька Бетмен, базару ноль. Все, тепер тут треба нарізати різьбу, щоб закручувалися болти, які будуть тримати ножі. Що, далі мітчик, масло і нарізаємо в отворах різьбу сквозну. Все, вали повністю готові. Отак будуть вкручуватися болти. Я ще не знаю, то ще буде на випробуваннях видно. Може бути таке, що я буду брати один болт довгий, щоб насквозь прикручувався, буде зажимати того ножа, а той буде гайкою з другого боку зажимати другого ножа і контргаяти. Ну, це в тому випадку, якщо б воно відкручувалося, відпускалося від ударів чи ще щось. Спочатку попробую так. Тут буде ніж, і на ніж ще буде пластина, типу в ролі шайби. Така на три болти. Буде тримати ножа. А далі будемо бачити, як воно буде. Тепер далі. Нарізав 12 шпильку і трубка, в яку вона заходить. 4 штуки. На них буде з'єднуватися дві пластини, які тримають, ну, корпус, коротше. І зробив ножі. Нагадаю, вони з зіловської ресори, кому інтересно. Точив я їх болгаркою. Гріндера в мене ще нема, не розжився. Но хто має гріндера, на гріндері краще, бо тому що ніж буде заточений рівніше. І можна буде дати більший угол, і це буде все швидше і легше. Болгаркою, чесно, точиться тяжко, але реально. Тут все повирізав, отак воно буде вдіватися, зверху ще пластина і так буде прижиматися. І буде регулювання туди-сюди. Ну і плюс нахил куди хочеш. Можна відрегулювати.
Якось так. То я розмічав, де доки різати. Все, вже практично що все, ще трошки і буду складати. Значить, зложив я вже більш-менш все, як воно буде виглядати. Сама більша проблема — це виставити ножі. По-перше, що вони в мене трохи нерівні, тому що різав їх болгаркою. От на камері видно, зазор між ними неоднаковий. Ну, але це ще можна регулювати, можна на гріндері їх вирівняти. Коротше, вони знімаються, то не проблема. Тут вже виставив шестерні. Зараз буду їх обварювати тут всередині, а потім буду прихоплювати до валів. Все крутиться, все красиво. Та й все, якось так. А потім будемо робити привід на трактор і випробовувати. Значить, в попередній навісці вирізав вже отакі профільні труби. Зробив в них по 3 отвора в кожній. І зверху на верхах зробив по 2 менших під М10 отвори для фіксації в одній і в другій. Значить, як вона буде тут? От сюди будуть приварені болти з гайками М16. 3 штуки. Сюди залазить швеллер шестерка. Так, гарненько. Невеличкий люфт є, але залазить гарно. Його приварюю сюди до рами. Отак, з одного боку і з другого боку. І тут буде вставлятися швеллер. Тут трьома болтами на 16 він буде фіксуватися. Ну і зверху буде прижиматися двома М10. Спочатку М10 2 прижали зверху, тоді тими трьома зажав. І так буде фіксуватися передня навіска. Потім покажу. Ну і якось так вже виглядає на тракторі. От я вже вставив, зажав. Тут воно приварене до рами. Тут, як я говорив, трьома болтами зажимається швеллер. Він регулюється, можна туди, сюди, ближче, далі. З того боку аналогічно. Тепер на швеллер зробив ще два таких самих квадрата. Вони соваються, теж фіксуються болтами.
Поперек ще зварю їх між собою і на них буду чіпляти той щепоріз. Також зробив привід. Отак він буде вставлятися. Ступиця до ступиці. Тут так само. І вон ступиця є на щепорізі. Тут його вставив. Кареткою під'їхав, вал зайшов і тут зажав. Можна сказати, фінальний результат. Отак воно якось буде виглядати. Значить, ці каретку рішив не приварювати до них, а зробити на болти. І зробив ще, щоб вона совалася сюди-туди і сюди-туди. Для того, щоб виставити кути. Тому що, можливо, що буде ломати полуось або ще щось таке. Типа високо сильно не піднімав, щоб кут не був дуже високий. Якщо буде сильний перелом, тут під нагрузкою сильною кулаки довго ходити не будуть. Тому вище рішив не піднімати. Отак якось воно буде. Отак вже все крутиться. Вже прикрутив ножі. Ножі, можливо, прийдеться ще рівняти на станку, тому що вони мають отакі між собою зазор, типа просвіти. Подивлюся, якщо воно на швидкості не буде перерубувати дуже тонку гіляку, то на станку їх вирівняю. В загальному, фактично, що вже фінальний результат. Будемо тестувати. Якщо все буде добре, то ще буду такий загрузочний бункер варити з бляхи, для того, щоб воно легше собі заходило з гіляками туди. Та й все. Головне, щоб воно рубало. Так, ну що, у нас день X. Коптимо шинку, ковбаску. І паралельно поєднуємо приємне з корисним. Така кучка гілячок. Половину я вже перетеребив, можна сказати. Щепоріз працює, все рубає. Ну, таке во не рубає, типа, таке грубе. Може, рубає, але я не пробував, щоб він не поламався, мені шкода. А оце все перетворюється в таку купку. І все дуже гарно, я довольний. Все працює. Треба зварити ще зверху загрузочний бункер. І бажано, певно, що ставити його на стоя, так як роблять всі, щоб воно викидало на бік. Тому що якщо воно падає на низ, то дуже скоро забиває і треба вигортати з-під нього. А так, в загальному, я довольний.